Я впевнений, що сам Зеленський розуміє, що Путін нікуди не збирається нічого зупиняти. Це дипломатичний реверанс і фактично тиск на, в першу чергу, на Трампа. Тому що поки Путін буде при владі, я впевнений, ну принаймні висока ймовірність, він не зупинить війну з різних причин. А в першу чергу це питання його особистого виживання. Тому що якщо він зараз зупиняє війну, це поразка, це зупинка військової економіки, обвал російської економіки, нестабільність самій Росії, ну його політичну та фізичну смерть. Тому ми повинні розрізняти політичні, дипломатичні заяви і те, що в дійсності робиться. Це фактично, це фактично тиск на наших західних партнерів, демонстрацію того, що Путін нічого не збирається робити, а вони тільки балаканиною займаються. А я там бачив, Зеленський навіть трохи потролив Трампа, коли сказав, що ну готовий висунути на премію миру а, Нобелівську, якщо томагавки дадуть і зупинять Путіна. <laughs> Ну, це теж, це теж політичний тиск. Ну, слід розрізняти, що говорить президент, тому що у нього це його дипломатична позиція. А те, що я розумію, що він, він теж розуміє, що це ну, далеко не так буде, але використовує це як і відсутність зустрічі його особисто з Зеленським, як додатковий фактор тиску, в першу чергу, на Трампа.